Здоров, друзі! Вітаю у себе на каналі. Я рада вас знову бачити. І на такому прекрасному кадрі, такому милому, ми повертаємося в YouTube. Мені треба було нормально відпочити, я вже заморилася знімати ці всі відосики. Насправді дуже вже давно не гралася без камери в Сімси і дуже скучила за своїми опанасенками, просто так. От наша мала Василина, ніхто не подорослішав, ніхто не вмер, але із новин постійно коровиська наші, постійно наші коровиська поїдають людей. Я їм зробила тут усе красивеньке, зараз покажу, що. Ось дивіться, в яких кущиках я їх квіточках поставила, і вони вже знову пропонують пирога. І я регулярно ходжу і даю цим коровиськам пирога. Просто набридли вони мені, але що зробиш? Постійно лізе в рот або Опанас, або Леся, або Олег, хтось залазить їм в рот. От. Одне коровисько вже згинуло і стоїть десь скелетіною в гаражі. В гаражі? В багажі. <laughs> В гаражі, в багажі. А, і ще з новин. Опанас Опанасенко знайшов подругу собі. У Опанаса Опанасенка є клуб накачані нагешки. І ось його подруга. Каорі якась. Нішидаки, мабуть, таке. Загалом, вони вже з Каорі вухукалися прямо в цьому клубі, того що у нас такий клуб, що можна вухукатися з усіма. І запросила іще я до нашого клуба Елізу Панкейк, того що вона подружка Лесі, а Леся в нас теж виявляє бажання ходити в клуби, і Олег виявляє бажання ходити в клуби саме спортивного напрямку. І вони, уявляєте собі, ходили, значить, якийсь клуб, не знаю який, якийсь спортивний клуб вони ходили, але не в клуб Опанаса. І я подумала, що це ще таке, нам треба зробити якусь реорганізацію і, власне, відправити наших же людей до наших же людей в клуб. Ну, а що ми робимо ще тут? Отже, в нас тепер Еліза, Леся, Олег, подружка нова Каорі, яку ми зустріли в спортивному клубі. Тож я думала, Каорі любить спорт, а виявилося, що Каорі зовсім не любить спорт. І вона, звичайно, ходить до нас в клуб, до Опанаса, на накачані ногешки подивитися і качає свої ногешки, але вона якась дуже не любить. О, я, до речі, не бачила, що тут є якась сексуальна орієнтація, а тут є, що вона любить і чоловіків, і жінок. Дуже інтересно. Що? Вона закінчила школу і ніде, мабуть, не робить. Ну, окей, добре. Вони з Опанасом тусуються трохи, я їх ні до чого не зобов'язувала, ніякого весілля їм не придумала. Просто люди спілкуються іноді. От, і ходять разом в клуб. Діти прийшли із школи, діти танцюють, діти гуляють. У них сьогодні якийсь серіальний день, якоїсь прем'єри.
Уже вони всі подивились серіальну прем'єру, за що я дуже рада, бо вони у нас стали іще на один день щасливішими людьми. І ще я хочу їм купити собаку. Я хочу їм знов завести якусь собаку, мабуть, не схожу на попереднього, як його Баді було звати. Боже, через 5 хвилин я знайшла, де прийнять собаку. Опанас візьме на себе таку відповідальність, як собаку. Хочу якусь маленьку дрібненьку собачку і чорно-білу. Отака в мене фантазія. Якщо ми візьмемо собаку з притулка, то це буде оце. Оце вона? Спатуля? Це спатуля якась. Ну, це не така собачка, яку я хочу. Слухайте, ми не можемо, значить, собі просто взяти. Ти що зробив, кабан? Ти чо приперся, алло? Ні-ні-ні. Секундочку. Панасу Панасенко, ти можеш розібратися з цим негідником, га? Як це хрестик? Як це хрестик? Він уже зупинився, він хоче отримати пописку. Да, ми за свій смітник будемо всім давати попискові. Що ти на Лесю все спрямував свої приколи? А чого він оце? Я не пойму. Або Опанас Опанасенко в нас десь стоїть не в тому місці. Так, він уже йде на двір. Чудово, Опанас Опанасенко. Ну, такий в мене настрій, знаєте, можливо, мені треба знову щось про росіянців зняти або якихось зрадників, і щоб мені полегшало, знову ж таки. Бо, мабуть, причина, по якій я не роблю зараз Сімси, це те, що я відчуваю багато поганих емоцій, ну як поганих, злих чи агресивних, ну, розстроєна, але я не хочу це викладати в інтернет, отак от, щоб з усіма ділитися цим. Хоча, може, і зря, може, це було і вам теж нормально. А то мені ще сидіть, це все монтувати, передивлятися на себе злу, на що воно мені здалось. Ну, ти ще й гнида будеш мені зривати мої рослини. Та трандець. Кище go away. Ні, я хочу з ним битися. Де який урод, га? А ну йди сюди, негідник. Отак. І ще посміяться з нього. Так і тобі і треба, поняв? Ще цього недостатньо. Fight. Б'ємося. О, це перша його бійка з ним. Давай, Опанас, шапка кицькою за тебе, все. Ні, Опанас, як прикро. Все, відправляємо його додому. Пішов ти. Ще раз побачу. Пішов вон звідсіля. Кабан дикий. О, Орландо Микитович. <laughs> Я не знаю чого. Микитович, але ж можна ж написати, що це безкровний. Ні, або Опанасенко. Орландо Орландович. Панас Опанасенко, так буде Орландо Орландович. Все, Орландо Орландович, добрий вечір. Гляньте тільки на цих коровисьок при місячному світлі. Як романтично. Вони удвох стоять там. А ще дивіться, як я малим тут понакупляла всяких штук, щоб вони лазили і здійснювали свої мрії. Ілона дуже любить лазить. Їй прям треба навички, якісь моторики розвивати Не знаю, якого рівня. Я Опанасові зробила біля кімнати його таку ванну красиву. І він у нас розвиває свою харизму тим, що дивиться в зеркало і сам з собою балакає, майже як і я. Я сподіваюся, що моя харизма тільки зростає, тож я постійно проводжу час саме отак. Коли вже ця Ілона навчиться лазити на 10 рівень, мені так цікаво, що буде тоді. Я не знаю, звичайно, що їй купить за ці її заслуги. От, ну що цій дитині купить? Ну, я зазвичай дітям нічого так і не купляю за їхні заслуги, а коли вони підростають, уже обираю якісь корисні штуки, як от, наприклад, менше платить за комуналку, і нормально. Дитина хоче їсти. Кожен раз, коли вам показую Василину, вона голодна і зла. Я не знаю, чого так виходить, бо коли я не знімала це все на відео, все було нормально. І, до речі, Василина дуже не любить, коли я її сажу на ось оцей ось стільчик. Вона нічого не хоче нормально їсти, коли я її нормально принесу, посаджу за цей стільчик, даю їй їсти. Вона його не їсть, вона щось вередує, вона робить все для того, щоб вилізти з цього стільчика, піти і взяти просто з миски. Вона, мабуть, не любить всю цю дитячу лабуду всякими крекерами, якимись бутербродами. Їй подобається їсти якісь омлети, якусь їжу, яку їдять дорослі. Ото так і все. Купила я їм таке курник. Хтось мені в коментарях колись написав, що купи їм курника, хочеться, щоб були кури. Я купила їм курника, не знаю, що сильно з ним робить. От того, що не знаю, купила тільки двох якихось квочок, якогось петуха і все. Дві курки, один петух, і вони тут щось несуть яйця, я щось їх кормлю за 4 симолеони, як я розумію, я їх просто кормлю. Іноді збираю яйця. Тут ось де пишеться, скільки в них яєць, 2. Але як добитися того, щоб вони, наприклад, почали розмножуватися, я не знаю. Я хотіла, щоб вони висиділи свої яйця і розмножувалися. Але вони, здається, тако не роблять. Ще в них такий будиночок крутий тут. Дім термінаторів написала. А ще бджоли. Далі тусуюся з бджолами, постійно жалять, постійно щось не так з ними. Але зараз я, здається, почала щось розуміти, що з ними робить. І щоб вони мене не жалили і не нападали. О. Ще ростуть отут дві якісь чудернацькі рослини, які я десь там купила і посадила. І теж приходять якісь добрі, чемні люди, які просто виривають усі мої врожаї і такі, як так і треба. Нормально. Мандрейк якийсь, мандрак, мандрик. <laughs> Я не знаю. Ну, як наші якісь корені мандрагори. І оце все, що я подумала. Це точно якісь корені мандрагори. Гляньте. Хто це такі? Це точно якась мандрагора. Он навіть роти намальовані і очиська й ніс.
Страшне. І накупила їм таких прикольних колонок, щоб грало кругом. То, що Леся постійно хоче слухати якусь ретро-музику, або ще я там її брала якийсь такий стиль життя, не знаю, якийсь мир і злагода. Їй треба слухати якусь відповідну музичку, якусь New Age чи Focus Music. І оце для того, щоб у неї тут постійно грав Focus Music, я їй поставила сюди таку колонку непримітну, яка ось поламалась, як бачите. І вона дуже дорога, 410 симолеонів, щоб просто відремонтувати її, замінити якусь деталь. І поставила оцю штуку, на якій можна медитувати. Ну, вона так нормально щось помедитувала і вже може навіть бути якимось блогером, чи я не знаю, в інстаграмі і щось показувати про медитацію. Ну, непогано. Мені дуже важливо, яке буде майбутнє в Дімона насправді. Я хочу, щоб він був якимось класним митцем. Ми все для цього зробимо. Може, він буде якимось відомим, наприклад, актором, хто його знає. О, це щось таке прикольне в нього робиться тут. Наче якась кольорова рибина. Рибина бурячина. Це... Або це швайно-карась, вибачте. Він малює швайно-карася. Якщо вам було цікаво, як виглядає швайно-карась сімс 4, швайно-карась сімс 4 виглядає ось от так. Тепер ми повісимо цю суперкартину, подивимося, якої вона якості. Вона нормальна, вона коштує 16 симолеонів. Хо! Та я думаю, ви тільки гляньте на це. Тобто наш Дімон уже намагався намалювати якогось швайно-карася раніше, але в нього так не вдавалося. Але це, можна сказати, сама успішна його робота, сама дорога. Можна повісити його ось сюди, на видне місце. Орландо Орландович, давай їж усе. <laughs> Класний Орландо Орландович, я його буду любити, тепер дуже і цінить. А, давайте вже почнемо наш цей супер, супер накачані ногешки клуб. Взагалі, да, я вирішила зробити цей клуб просто таким сімейним клубом, там, де всі свої, всі друзяшки спілкуються, тусуються, отримують задоволення і просто проводять час на вулиці десь там. Так, коровиська знову повидавали торти, і якщо Леся їх зараз не нагодує, то вони всі помруть. Або ж хтось піде і кинеться їм в рот. Лесечка, хватить їсти торт. І знаєте що? І тут якась диверсія з тортами. Щось розбилося. Ого. Що? Ви це бачили? Олег розбив тільки що, але воно відновилося. Прикольно, я ще такого не бачила. Тут якась повна диверсія. Приходить не Ліза Панкейкс, а оця біла, жовта, Лейла. Де вона? Де вона? Покажіть мені. Значить, приходить ця Лейла, відкриває холодильника і починає витягати продукти і готувати торти. Я їм тут то салати, то яйця готую.
Приходить ця подруга і готує їм торти, пироги, кругом наставляє, і всі ходять, їдять, повнішають. Для чого? Навіщо? А тепер ще Каорі пішла це робити, та? І ще Каорі прийшла. Вам що, в вашому гурті нічого робить в цьому кружку, клуб накачані ногешки? Ти можеш піти з Опанасом, до речі, повухукатися. Вона не любить спорт. Ти любиш вухукатися? Повухукайся. А, це треба, щоб Опанас її вибрав, вибачте. <laughs> По-перше, ви зразу йдете вухукатися без всяких приколів. Ми не будемо робити дітей, ми будемо робити вуху і в душові. Так, все. Давай, Опанас, іди розважай свою нову знайому, того, що вона вже замахала, тож торти робить. Але сьогодні love day, тому да, даруйте всім квіти. Ого, півень кудись побіг. А куди ти побіг? Ти що, втікаєш від мене? Він нещасливий, він голодний, півень голодний, дайте їсти. <gasps> Та що ви знову хочете мене питати, хай буде друге. Навіть ніякої романтичної музики не грає. Ну що це таке за нудятіна? Чи то тільки вперше так робиться? Але love day відбувається чудово. Чудово, молодці, ви виконали завдання і нам в клубі додалося балів. І ще можна їм купити якісь приколи. Я їм уже купила, що вони будуть краще розвивати свої фізичні навички. Ну, може, щоб вони спілкувалися краще. Давайте. Може, в них харизма буде? Заробили, так заробили. Ідіть тепер. Можна тратити. Треба сказати Орландо Орландовичу, щоб він же ж цей кудись ходив на вулицю. Не нароби калюшку, будь ласка, мій маленький пес. Все, біжи, давай кукулькать на вулицю. Блін, прям на порозі, ну чувак, що ти робиш? Пес. Він ще накакає. Ти насрав, малий пес. Як ти туди аж насрав? Ну ти стояв тут, стрибав, а насрав аж там за метр. Пес. Ого, вже й муха літає. Що це? Двері відкриваються, закриваються. Опанас, ти будеш тепер за своїм маленьким песом і прибирати оце все, да? Що це? А ще я виключила з нашого клубу Лейлу, та, що вже постаріла Лейла, бо вона теж не любила спорт. Я не знаю, їх усіх треба виключити з мого клубу, бо вони всі не люблять спорт, знаєте. Ми наче проводимо непогано разом час. І оця Каорі, вона мені наче сподобалась. В неї наче такі накачані ногешки, такі для Опанаса саме те, мабуть. Але я не знаю, чи зможемо бути разом, бо ми щось і не розвиваємо наші стосунки нічого з Каорі. А було б добре з нею, можливо, піти на якесь побачення таке. Може, на наступній серії ми підемо з Каорі на побачення. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мій Patreon, там десь є посилання, якщо хочете допомогти мені якоюсь п'ятеркою. Дякую за увагу, всім па-па!